Всім привіт, пані та панове! Продовжуємо грати в Satisfactory. Сьогодні в планах побудувати стабільну вугільну електростанцію, щоб вже про ту траву забути як про страшний сон. Бо ну їй до біса збирати постійно вже набридло, якщо чесно. По-перше, треба зробити виробництво мідних листів, тому я розігнав наш бур на 200% та поліпшив стрічку на 120 на хвилину. А далі побудував міні-виробництво, бо поки що треба економити енергію, та й збудуватись тут ніде. Встановив дві плавильні і три будівельника, і ось що вийшло. А ще встановив, щоб виготовлялась модульна рама, бо вона знадобиться на дослідження, бо вже хочеться більші кармани та більш кращу зброю. А також змінив палітру заводу, бо один колір мене вже задовбав, я люблю червоний. Ну що, вивчаємо вугільну електростанцію і інші побудови, які йдуть з нею в місті. О, тепер чимало відкрилося: вугільна електростанція, труби, помпа та багато іншого. Але є одна проблема, ресурсів нам потрібно ох, скільки багато, щоб це все побудувати. Тож просто чекаємо, поки вони наробляться. А ще треба купити деякі деталі, тож треба дещо утилізувати, те, що нам не так то й потрібно поки що. Також я закинув 5 капсул, щоб швидше і більше було купонів. Так, накидав трішки різних побудов, такі як кріплення труб, розетки, стіни та інше. Все це нам знадобиться обов'язково в нашому будівництві. Вивчаємо ксенокийок, та з ним відкриваються і інші ніштяки, ну і звісно ж, його будуємо. Як без цього? Ну це тепер палиця. І я розумію, не те, що те коротке недопорозуміння. Ну все, тепер дупи набиті будуть у всіх, безвідмовно. Також вивчаємо жовтого слимака, бо з нього буде більше енергомодулів. А ще фіолетового знайти. А також вивчаємо автомобільний транспорт, бо там також є 3 додаткових місця в інвентарі, так як подорожувати ми будемо довго, треба багато місця. Ще розширив пояс для знаряди, бо треба десь тримати ж ягоди, щоб швиденько від'їстися, коли нам дупцю надеруть. Тепер можна позайматися вивченням світу та позбирати сфери Мерсера, які нам дуже знадобляться в майбутньому. По дорозі, звісно, зустрічаються слимаки і звірі, які не хочуть, щоб я тут шастав, але мене це не зупиняє. Я іду до своєї цілі. Також знайшов кварц і ще одну капсулу, яку я швиденько відкрив.
Вивчаю рецепт і не дуже мені подобається, то я ще один раз покручу. І що ми маємо? Литі гвинти. Ну оце непоганий рецепт, мені він дуже подобається в своїх проходженнях його використовувати. Вивчаємо кварц та, звісно, вивчаємо кремній, але все одно не вистачає, щоб вивчити екзоскелет. Тож треба шукати саму жилу, щоб наробити деталей побільше. Також я ще бачу там ще 6 комірок для відкриття. Це було дуже добре, але поки що немає самої жили. Далі збираємо сфери, добиваємо живність. Також я приперся до нашого катерія, де була капсула, та забрав там диск, бо треба ж вивчати нові рецепти. Далі я наткнувся знову на сферу. І ще на одну, але там був вулик, тож на присядки підійшов тихенько до нього. Якщо до нього тихенько підійти, бджоли не будуть взлітати. Тож я його виношу і все, в стелсі, як класний козак. Також підійшов тихенько ще до двох гнізд і по черзі їх виніс. Але там ще був здоровенний плювака, який мені не дуже подобався, але вже вбивав його без стелсу. Відкрив диск без проблем, навіть нічого класти не прийшлося. Вивчення обрав збірна залізна пластина, можливо, рецепт буде продуктивнішим, ще забрав одну сферу. Та знову обираю рецепт. Для цього разу обрав збірну раму, бо обирати більше нічого, я думаю, це краще, ніж нічого. Приперся на ось це місце. Тут у нас невелике озеро, дуже гарне і красиве, та багато вугільних жил. Тому тут і буду будувати свою електростанцію. Збудував спуск та ось десь по центру побудував хрест-нахрест фундамент. Тепер роблю спіраль, затискаючи Ctrl і крутячи колесико миші. Ось так. І будую по колу один над одним. Потім вниз будую з-під низу і протягую 10 блоків. Такої кількості нам вистачить. І так по колу, поки не побудую повністю коло. Ось що вийшло. Тільки четвертина, звісно, але і так згодиться. Тепер це дублюємо ще 3 рази. А ось вже і ціле коло після деякого часу будування. Трішки терпіння і вийшло коло, на якому я і буду розміщувати генератори. Центр можна прибрати, він нам вже не потрібен. Тим паче там будуть помпи.
Встановлюємо генератор, він світиться червоним, але коли натискаємо H англійську, то становиться як рідненький. Треба тільки подвинути, якщо це треба. Далі треба під'єднати електрику, але відразу скажу, не під'єднуйте генератори поки що, як я це робив на відео. Потім зрозумієте чому. Встановлюємо по дві розетки на фундамент і будуємо по колу генератори. Часу займе це немало, дивіться, тому наберіться терпіння. А про ресурси я взагалі мовчу, їх треба накопити немало. Але в кінечному результаті буде ось така краса. В цілому в нас вийшло 36 генераторів, думаю, на перший час цього буде достатньо. А тепер водяні помпи. Я довго думав, як їх встановити і скільки їх треба, но поки що надумав тільки 8. Можливо, потім додам ще. Спускаємо до води фундамент та робимо хрестовину в 8 напрямках. Я думаю, ви з цим вже справитесь самі. Далі встановлюємо 4 фундаменти вниз, як я це показую на відео. Від неї вже встановлюємо 4 фундамента на рівній поверхні. Таким чином, затиснувши Ctrl, у нас помпа становиться як рідненька. Далі труби. Ну тут все наглядно я показую, як я це роблю сам. Як підключати труби вам, вирішуйте самі. Тут нічого складного, під'єдную все по колу, з'єднуючи з помпами. Всього з'єднань від помп буде 8, і вода сама розтечеться по трубам, як їй треба. Далі встановлюємо насоси, бо помпи не підіймуть воду більше, ніж на 10 метрів, а в нас тут далеко не 10. Також не забуваємо все під'єднати до електрики, окрім генераторів. Наступний етап – це під'єднання стрічок. Я люблю використовувати підлогові отвори. Встановлюємо на фундамент, як це показано на відео, та під'єднуємо до вугільних генераторів. І так це все зробити треба по колу. Далі я трішки подорожував і знову знайшов фіолетового слизня. Треба трішки енергомодулів зробити, щоб розігнати наші помпи та бурові машини. Знизу побудував підлогу, опускаючи її вниз. А також ставлю роз'єднувачі та підключаю стрічки. Зверніть увагу, між з'єднувачами стрічка на 120, а від нього вже звичайно на 60 до генераторів. Тобто 120 транспортує загальний потік, а 60 вже потрошку заходить в генератор. В генератор нам потрібно 15. Бурильники встановив та розігнав до швидкості 120 за хвилину. Та руда йшла до вугільних генераторів, поки вони повністю не забилися. Всього під'єднано на одну стрічку 8 штук, тому у нас поки що буде працювати всього 16 генераторів, бо стрічка заслабка і не може більше надати. Щоб все це завантажити, я використав біогенератори. Тепер залишилось під'єднати помпи, щоб вода розпочала заливати генератори. Так як і з вугіллям, так і з водою, треба почекати, поки всі труби не заб'ються. І тільки потім запускати самі генератори. Ось наглядно видно, як я їх під'єдную. Навіщо все це робиться? Щоб рівномірно все розподілялось між генераторами і всі вони працювали. А якщо запустити вугілля і воду вже на заживлення, то буде колапс. Тобто буде вугілля заходити в перші генератори і все, а далі буде постійно не вистачати на інші. Так само буде і з водою. Води буде замало, хоча з водою можуть бути інші колапси, тому що з трубами досі не вирішене питання в грі. Там постійно не вистачає води чи то інших матеріалів, тому все забиваємо повністю і тільки потім під'єднуємо енергію. Ну ось ми маємо 1200 МВт енергії, яка сама буде працювати без нашої уваги. А ось так тепер виглядає моя вуглярочка згори. Я її трішки пофарбував і був задоволений цим. Тож, надіюсь, вам це також сподобалось і ви обов'язково поставите пальчик вгору під відео. Та звісно ж, залишите коментар та підпишитесь на канал. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!